Друзі, всім привіт! Це YouTube канал «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко і мій гість сьогодні – це Владислав Селезньов, український військовий журналіст, полковник і екс-начальник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України. Вітаю вас, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава! Нагадую нашим глядачам, ставте лайк, підписуйтесь на цей YouTube канал і, звісно, що діліться цим відео з вашими друзями, адже далі ми будемо розбирати ситуацію на українських фронтах і взагалі говоритимемо про війну Росії з Україною. Отже, пане Владиславе, давайте розпочнемо із ситуації справді на фронтах. Сьогодні п'ятниця, тобто можна вже починати підбивати якісь проміжні підсумки цього тижня, як він пройшов для України.
Для українських сил оборони цей тиждень був непростим і незважаючи на те, що щодоби український генеральний штаб звітував про величезну кількість знищених ворожих військовослужбовців, бої тривають, тривають запекли. Я виділяю два надзвичайно складних участка, дві надзвичайно складні ділянки російсько-українського фронту. Це, відповідно, східний фас російсько-українського фронту, зокрема в районі у напрямку на Бахмут. Там тривають запекли бої, там одна з механізованих бригад наших сил оборони тримають відповідно оборону. Там російські окупаційні війська, причому в першу чергу там працюють, виконують бойові завдання підрозділи приватної військової компанії «Вагнер», тобто колишні ЗК, намагаються постійно атакувати наші позиції, несуть шалені втрати. Там, хоча й вважається, що це бої тактичного рівня, бої місцевого значення, але тим не менш події, що вирують там, з урахуванням того, що росіяни активно використовують артилерію, насправді там події надзвичайно пекельні і складні. Тим не менш, навіть на цій ділянці фронту українські сили оборони ходять в контратаки, відбивають території, нищать ворогів. Тому ситуація залишається, хоча і динамічною, але тим не менш непростою для українських сил оборони. Що стосується південного фасу російсько-українського фронту, ми всі ще 3 тижні тому назад жили очікуванням, що ось-ось там фронт російських окупантів буде зруйновано, вони не кивають п'ятами і будуть тікати справа на лівий берег Дніпра. Але ми бачимо, що в тому числі і протягом цього тижня росіяни накопичили відповідні ресурси і резерви, і ми зараз чуємо досить помірковані заяви, в тому числі від представників Офісу президента України, з приводу того, що бої, які там зараз йдуть, не будуть такими швидкими, які дуже швидко дадуть нам той самий результат, на який ми всі розраховуємо, на деокупацію щонайменше правого берега Дніпра. Ні. 30-тисячне угрупування російських окупаційних військ, яке зосереджено на правому березі Дніпра, вона зривається в землю, готується до тривалих оборонних боїв.
І ми бачимо, що ті ресурси, які нині спрямовує російська окупаційна армія, в тому числі і на лівий берег Дніпра, все це свідчить про те, що росіяни готові битися за Херсон, битися до останнього солдата. І тут, в цьому контексті, я не можу не зауважити головне і, як на мене, ключове. Просування українських сил оборони в рамках контрнаступу напряму залежить від об'ємів поставок військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. Очевидно, що тут і зараз українським силам оборони потрібні снаряди до артилерійських систем 155-го калібру і потрібні ракети до РСЗО «Хаймарс». Саме ця компонента вогневого ураження дозволяє нам нищити ворожі тили і, відповідно, мати можливість просуватися вперед.
Наскільки зараз просто ворогу підсилювати так свої позиції на південному напрямку, тому що ми ж пам'ятаємо, що довгий час і Антонівський міст був під вогневим прицілом української армії, і також не варто забувати про Кримський, ось цей Керченський міст, який зазнав ураження. Наскільки це ускладнило їм ось цей процес?
Звичайно, певною мірою часткове руйнування і Антонівського, і Керченського мостів знизило темпи та обсяги поставок військово-технічної допомоги для російських окупантів. Але, тим не менш, вони знаходять інші варіанти переміщення вантажів військового спрямування та значення, в тому числі використовуючи мост через греблю в районі Нової Каховки. Ми знаємо, що після серйозних руйнувань, які завдали тому мосту в районі Нової Каховки українські гармаші, росіяни його відновили, знову ж таки відбувається через нього та сама логістика для забезпечення потреб російського війська, що діє на правому березі Дніпра. Саме через цю інфраструктурну мережу здійснюються поставки озброєння, боєприпасів до того озброєння, палива, мастильних матеріалів, відповідно, інших складових військової логістики. Тож те саме 30-тисячне угрупування російських військ, що діє на правому березі Дніпра, певною мірою, хоча і не на 100%, але тим не менш має стале забезпечення, що дозволяє їм щонайменше тримати оборону. Тим більше ми пам'ятаємо, що на правому березі Дніпра росіяни зосередили найбоєздатніші свої підрозділи. Йдеться і про повітряно-десантні підрозділи, і про мотострілецькі підрозділи, відповідно морську піхоту, інші частини та підрозділи, які свого часу Росія спрямувала на цю ділянку фронту, побоюючись контрнаступу українських сил оборони.
Навіщо тоді ось ці казки про те, що все пропало, ми перевозимо все населення і військових з правого берега на лівий, і навіщо ось ця інформаційна атака? Так, саме так президент України Володимир Зеленський назвав ось ці заяви гауляйтерів Херсонщини. З чим ви це пов'язуєте?
Очевидно, що війна, яку Російська Федерація розпочала у лютому 2014 року, вона є гібридною. Одна зі складової цієї гібридної агресії є інформаційна агресія. І росіяни в такий спосіб за допомогою введення в оману вищого військово-політичного керівництва нашої країни намагалися змістити певною мірою акценти і змусити українські сили оборони перейти в контрнаступ на тих ділянках фронту, де українські сили оборони мали б вважати, що там послаблена оборона російських окупантів, а насправді там дуже серйозні опорні пункти, оборонні позиції. Відповідно, би українські воїни наражалися на смертельну небезпеку, намагаючись в лоб контратакувати ці позиції. Звичайно, що українська розвідка не пасе задніх, абсолютно чітке є розуміння українського генерального штабу, якими саме силами та засобами володіють російські окупанти на правому березі Дніпра, відповідно, який потенціал тих самих підрозділів, тому не сталося так, як гадалося тому ж генералу Суровікіну, командувачу так званої спеціальної військової операції. Бойові дії тривають, але вони відбуваються з боку українських сил оборони абсолютно зважено, раціонально, з метою збереження життя та здоров'я українських воїнів. Але, знову ж таки, ті заяви, які часто густо ми з вами чули ще буквально 3 тижні тому назад, що ось-ось український Херсон буде звільнений, на жаль, вони не відповідають тим реаліям, які нині складаються на правому березі Дніпра, тому що росіяни постійно підтягують сили та засоби, в першу чергу той самий особовий склад, у тому числі і так званих чмобіків, тобто громадян Російської Федерації, які були призвані в рамках часткової мобілізації. Тобто особового складу, техніки, озброєння у росіян на правому березі Дніпра більш ніж досить для того, щоб проводити бої оборонного значення.
От також українська розвідка, а саме пан Кирило Буданов говорив про те, що до тимчасово окупованого Херсону окупанти звозять нещодавно мобілізованих росіян. Ви також про це щойно сказали. І нібито вони там готуються до вуличних боїв. Які шанси в російської армії, в російських цих чмобіків, тими силами, які є, і зважаючи на рівень підготовки ось цих щойно мобілізованих, втримати Херсонщину в окупації?
Очевидно, що ті самі чмобики, вони навряд чи професійно навчені, які такі, що пройшли через бойове злагодження, тобто це не надто вправне військо, але тим не менш ключова їх перевага полягає в тому, що їх багато, надто багато. 300 тисяч громадян Російської Федерації, які призвані офіційно в рамках часткової мобілізації, не зовсім ці цифри відповідають реальності. Скоріше за все, ця цифра може бути в реалі вдвічі більше, до півмільйона, навіть до 600 тисяч. Звичайно, що така купа вояків потребує відповідного забезпечення, отримання і зброї, і боєприпасів до цієї зброї, але тим не менш Російська Федерація йде на це. І зараз бойові порядки російської окупаційної армії, діючих не лише на південному фасі російсько-українського фронту, а й на інших ділянках фронту, значно посилено за рахунок тих самих чмобіків. Тому після того, як українська розвідка дізналась про те, що у великих кількостях переміщуються ті самі чмобіки на правий берег Дніпра, стало очевидно, що росіяни не планують накивати п'ятами з правого берега Дніпра, а планують проводити системну планомірну роботу щодо посилення оборонних позицій. Очевидно, що бої будуть тривати і далі, і ті заяви, які ми чули донедавна, що ось-ось звільнимо Херсон від російських окупантів, вони не зовсім утотожнюються з тими реаліями, які зараз відбуваються на правому березі Дніпра. А там тривають запекли бої, складні бої, і просування українських сил оборони відбувається лише на тих ділянках фронту, де Україна має перевагу, значну перевагу в артилерійських засобах ураження. Там нищаться усі тилові підрозділи російських окупаційних військ, там нищиться відповідна логістика, і там українські сили оборони мають можливість просуватися вперед. Коли станеться злам ситуації на цій ділянці фронту, очевидно, що він станеться лише тільки після того, як українські сили оборони дійдуть на ту відстань, що відділяє передові вогневі позиції українських гармашів від інженерної споруди Новокаховської ГЕС, відповідно мосту, який знаходиться там. Тільки но під вогневий артилерійський контроль буде взята гребля в районі Нової Каховки, тоді зразу усі поставки військово-технічних засобів для забезпечення дій російських окупантів будуть або сповільнені, або повністю перекриті, і, відповідно, не маючи ресурсів, не маючи резервів, російські окупанти будуть змушені або здаватися в полон, або тікати через Дніпро, відповідно, справа на лівий берег.
На вашу думку, чи вдасться Росія до підриву Каховської ГЕС?
Очевидно, що тут зараз вона це робити не буде, адже забезпечувати 30-тисячне угрупування військ потрібно це робити щодоби, фактично щогодини. У разі руйнування греблі Нової Каховки всі мости, які будуть, і понтонно-мостові переправи, які знаходяться нижче по течії Дніпра, будуть змиті потоком води. Відповідно, ті самі 30 тисяч російських вояків опиняться в певному оточенні. А от після відходу основних сил та засобів з правого берега Дніпра до таких провокацій російська окупаційна армія може вдатися. До речі, за твердженням генерала Буданова, очільника української розвідки, вважається, що у разі, якщо гребля буде підірвана, то це щонайменше на 2 тижні сповільнить темп просування українських сил оборони в рамках контрнаступу. Але знову ж таки, нам своє робити. Певен, що український генеральний штаб опрацював різні варіанти розвитку ситуації, в тому числі і проведення певних контрдій, які в перспективі завадять реалізації путінської армії таких злочинних дій, фактично дій, які спрямовані на створення техногенної катастрофи регіонального масштабу. Тому думаю, що ті самі плани путінської армії, вони будуть так само зруйновані, як і інші плани, які, починаючи із лютого цього року, Путін намагався зреалізувати, але часто густо всі ці плани путінської армії перетворюються на попіл, тому що є спротив українського війська і є підтримка дій українського війська з боку українського народу.
По цьому регіону більш-менш зрозуміло, якщо говорити про білоруський напрямок. Була інформація цього тижня, що Україна посилила свої угруповування на півночі, щоб протистояти ймовірному прориву російських військ звідти. Наскільки там зараз посилюється загроза наступу з цього боку?
Я не став би акцентувати увагу на тому, що українські сили оборони тільки-но посилили відповідно угрупування військ, діючих на території чотирьох регіонів нашої країни, що межують з Білоруссю. Йдеться за Волинську, Рівненську, Житомирську та Київську області. А там, починаючи із лютого цього року, знаходиться велика кількість сил та засобів українських сил оборони. Наші воїни займаються дуже важливою справою, починаючи із лютого місяця. Вони створюють інженерні та фортифікаційні споруди, які спрямовані на те, щоб максимально ускладнити ймовірний рух російських чи білоруських вояків, які будуть намагатися атакувати українські сили оборони з півночі. Тому очевидно, що і білоруська розвідка, і російська розвідка достатньо адекватно обізнані щодо ситуації, яка їх чекає у разі, якщо вони наважаться на такий наступ. Тим більше, якщо ми оцінимо кількість російських військ, які нині знаходяться на території Республіки Білорусь, приблизно 3200. Цю цифру нещодавно озвучив генерал Буданов, то відповідно цих сил та засобів недостатньо для того, щоб атакувати на двох ймовірних напрямків, чи то в напрямку на Київ з метою оточення, блокування та відповідно окупації Києва, чи то уздовж кордону між Польщею та Україною з намаганням перерізати шляхи логістичних поставок, які рушать до українських сил оборони від наших західних партнерів, від країн колективного Заходу. Очевидно, що тих сил та засобів зараз недостатньо. Тим більше, що в переважній більшості ті самі 3200 російських вояків, це ті згадані нами неодноразово чмобіки, тобто громадяни Російської Федерації, призвані в рамках часткової мобілізації, які потребують і навчання, і проведення заходів з бойового злагодження, тому що поки що це не війська. Якщо ми говоримо про часові показчики, то думаю, що найближчі 2, а то навіть і 3 місяці не можна вести мову про те, що росіяни встигнуть чи будуть спроможні зорганізувати достатньо потужне угрупування військ, яке буде загрожувати українським силам оборони в північних регіонах нашої країни. Що буде далі, будемо дивитися, але ж так само очевидно наступне. У разі, якщо російські окупаційні війська чи то білоруська армія, яка долучиться до тих самих російських окупантів, будуть намагатись атакувати Україну з півночі, очевидно, що всі критичні енергетичні інфраструктурні об'єкти, споруди, які знаходяться на території Республіки Білорусь, на відстані до 80 кілометрів від держкордону, вони підпадають відразу під бойову роботу української артилерії. Очевидно, що той самий Мозирський нафтопереробний завод буде перетворений на попіл, так само, як і інші об'єкти критичної енергетичної інфраструктури Республіки Білорусь. Чи хоче того народ Білорусі, уряд Білорусі, думаю, що ні. Чи обізнаний про такі плани українських сил оборони Лукашенка та його генерали, думаю, так само вони на цьому знаються і розуміються. Тому думаю, що здоровий глузд і абсолютно адекватне розуміння ситуації не призведе до того, що з території Республіки Білорусь російська окупаційна війська рушить. Але тим не менше, ми маємо оцінювати абсолютно раціонально ту ситуацію і побачимо, як буде далі розвиватися ситуація. Але мова йдеться саме про період, починаючи з початку 2023 року. Тоді ризики можуть певною мірою зростати. Ризики щодо атаки з півночі на території нашої країни.
Росія зараз погрожує нанести удари по супутникам Starlink, якими користуються українські військові. Що буде в разі, якщо вони вдадуться до цього кроку?
Давайте оцінимо спочатку, що таке Starlink. Starlink – це складові інфраструктурної мережі Сполучених Штатів Америки. Очевидно, що будь-яка атака на інфраструктурні мережі Сполучених Штатів Америки – це атака на Сполучені Штати Америки з відповідною реакцією з боку Збройних сил США. Тому про те знають і уряд Російської Федерації, на тому наголошують ключові спікери від США. Тому, відповідно, і реакція буде така, яка і має бути. Якщо є атака, то буде контратака. А щодо можливостей країн колективного Заходу в цілому і навіть спроможності Збройних сил Сполучених Штатів Америки, ці спроможності полягають на рівні або у вимірі від 7 до 12 тисяч ракет класу «Томагавк», які протягом 40 хвилин спроможні знищити усю військову інфраструктуру на території Російської Федерації. Причому мова йдеться про зброю, яка не містить ядерної компоненти. Тобто, фактично, російські генерали абсолютно чітко розуміють, що будь-яка спроба атакувати територію Сполучених Штатів Америки чи її інфраструктурний об'єкт, який належить США, вона буде наражатися на таку жорстку відповідь, після якої сам факт існування російської армії перетвориться вже на історію.
Ще хотілося б, щоб ви, пане Владиславе, пояснили і розказали більше про ось цей новий безпілотник, який називається «Шарк», який створили в Україні. Кажуть, що, окрім іншого, він може вести глибоку розвідку і коректувати американські хаймарси. Що може цей новий безпілотник і як він допоможе нам у протистоянні проти Російської Федерації?
А щодо тактико-технічних характеристик новітньої розробки українських промисловців, то інформація про них доступна в мережі інтернет. Тут немає сенсу деталізувати, тут є ключове. По-перше, що це виключно вітчизняна розробка, відповідно устаткування, обладнання, фахівці промислової потужності, вони знаходяться на території України, тобто можна виготовляти ті самі дрони у великих кількостях. Ми бачимо, що нинішня війна – це війна в тому числі і дронів. Ми знаємо, що Російська Федерація, російська армія використовує дрони класу «Шахед-136» за специфікацією російської окупаційної армії «Герань-2» в якості такого собі недорогого замінника крилатих ракет. Очевидно, що руйнування від тих дронів камікадзе, які Росія нині використовує, є значущими, вони загрожують ризику коректного існування енергетичної системи нашої країни, тобто вони додають чимало клопоту як уряду нашої країни, так і відповідно силам оборони, які працюють засобом протиповітряної, протиракетної оборони по цих ворожих об'єктах. Очевидно, що БПЛА, яке дозволяє нам мати ситуаційну обізнаність на полі бою, БПЛА, які спроможні здійснювати нанесення бомбових ударів по ворожих об'єктах, це серйозна підтримка дії українських піхотинців, які, ризикуючи життям, тримають оборону або проводять контрнаступальні заходи. Тому вітчизняний розробник, вітчизняний виробник дозволить нам в найближчій перспективі в достатній кількості наситити бойові порядки, в тому числі і такого типу БПЛА, а це, в свою чергу, буде сприятиме чим скорішому звільненню території нашої країни від російських окупантів.
В цілому, пане Владиславе, хотілося б дізнатися вашу думку, ваш погляд, прогноз на 9-й місяць війни. Як ви оцінюєте готовність Путіна продовжувати її в таких масштабах, як це було усі ці 9 місяців?
Я би зазначив декілька, але дуже важливих, ключових, скажімо так, позицій. Перше, найближчий місяць російська окупаційна армія буде докладати максимум зусиль, щоб з того самого сумнівного війська, до складу якого надходять у величезних кількостях чмобіки, частково мобілізовані громадяни Російської Федерації, створити більш-менш пристойне військо. Тобто на полігонах, як на території Російської Федерації, так і, зокрема, на території Республіки Білорусь, будуть відбуватися навчання щодо підготовки тих самих чмобіків, щодо проведення бойового злагодження. Думаю, що цей процес буде тривати протягом усього листопада місяця. В той самий час з Далекого Сходу, з Сибиру будуть рушити ешелони з військовою технікою, з озброєнням, з боєприпасами на захід, як на території Республіки Білорусь, так і відповідно в бойові частини Російської окупаційної армії, які діють як на південному фасі російсько-українського фронту на території Херсонської та Запорізької області, так і на східний фас російсько-українського фронту, зокрема на території Донецької та Луганської областей. Тому та сама відносна оперативна пауза з боку російської окупаційної армії буде тривати, тому що росіянам зараз конче потрібно виграти той самий час, який вони витрачають на посилення власних бойових можливостей. Ми бачимо, наскільки жваво вони знімають з довгострокового зберігання техніку 60-х, 70-х років виготовлення минулого століття, для того, щоб максимально наситити бойові порядки тими самими і танками класу Т-62, чи, можливо, навіть Т-55 найближчим часом почнуть знімати зі зберігання, відповідно, бронемашинами різних типів та класів, для того, щоб створити той самий вогневий кулак. Ми знаємо, що починаючи з лютого місяця з території Республіки Білорусь росіяни вивезли щонайменше 37 тисяч тонн снарядів різних типів для того, щоб тримати той самий вогневий вал по позиціям українських сил оборони. Зараз ті самі снаряди вони знімають зі зберігання, які знаходяться на території арсеналів, що перебувають за Уралі, в Сибирі, на Далекому Сході, для того, щоб знову ж таки створити той самий певний запас артилерійських засобів, щоб тримати вогневий тиск на українські сили оборони. Тому бої будуть тривати, і, скоріш за все, це бої будуть місцевого значення. Крім того, певним фактором, але надзвичайно важливим фактором будуть діяти погодні умови. Осінні зливи створюють проблеми для руху бронетехніки, в першу чергу танків, через поля, лани. Очевидно, що їх неможливо буде використовувати для проведення активних бойових дій, лише дороги з твердим покриттям. Звичайно, що важливою компонентою цього місяця буде забезпечено усім необхідним українських сил оборони, щоб вони мали можливість ефективно вести бойові дії в зимовий період, адже потрібні форми, відповідні місця розміщення та обігріву, відповідні складові військово-технічного забезпечення, які дозволять ефективно використовувати і техніку, і озброєння в цей період.
ведення бойових дій. Тобто ситуація буде така, що бої будуть тривати, і їх інтенсивність, відповідно, просування українських сил оборони в рамках контрнаступальних дій будуть залежати від темпів, об'ємів та обсягів поставок військово-технічної допомоги, в першу чергу артилерії, боєприпасів до артилерії. Ситуація буде динамічна. На жаль, в цьому контексті будуть продовжуватися ракетні обстріли фактично всієї території нашої країни. Поцілювати ворог буде в першу чергу по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури для того, щоб фактично знищити ту саму енергетичну інфраструктуру. Фактично Путін марить тим, щоб заморозити країну. Звичайно, що в цьому контексті і український уряд, і українські сили оборони будуть працювати над тим, щоб максимально закрити небо над Україною, реалізувати той самий кейс з протиповітряної та протиракетної парасольки. І тут багато в чого залежить від інтенсивності переговорного треку між українськими урядовцями та представниками країн колективного Заходу, які, в свою чергу, треба відзначити, усіляко допомагають українським силам оборони максимально посилити саме протиповітряну складову українських сил оборони.
Пане Владиславе, я дякую вам за те, що були моїм гостем сьогодні. Владислав Селезньов був із нами на «Фабриці новин». Я Катерина Федотенко. Друзі, всім дякую. Нагадую, ставте лайк, підписуйтесь і, звісно, що діліться відео з цього YouTube-каналу з вашими друзями, аби ми всі знали більше про все, що відбувається в Україні і світі. Слава Україні, пане Владиславе!
Героям слава!